In the water. To swim. Плавати. To dive. Пірнати. To snorkel. Займатися підводним плаванням. To sail. Ходити під вітрилом. To fish. Рибалити. To surf. Займатися серфінгом. To windsurf. Займатися віндсерфінгом. To sunbathe. Засмагати. To scuba dive. Пірнати з аквалангом. To relax. Відпочивати. Завдання 1. Look, find and draw. Знайди дітей, яким не вистачає спорядження, та домалюй. Завдання 2. Find the pictures. Розумашки розважаються у воді так. To snorkel. 2 swim. 3 fish. 1 surfs. 3 scuba dive. 1 dives. Знайди розумашок. Завдання 3. Look and write the words. Подивись, що роблять діти та риба, і напиши слова.